Непохитний дух. Уявіть собі на мить відчуття повної безпорадності. Холодну вагу кайданів, гірку реальність того, що ваше тіло більше не належить вам. А тепер уявіть, що в умовах найжорстокіших тортур ваша внутрішня сила залишається фортецею, недоторканною та непохитною. Це не просто історія з минулого, це свідчення тієї тихої, прихованої сили, яка живе в кожному з нас. Сили, що дозволяє нам стояти незламними перед життєвими бурями, навіть коли здається, що все інше забрали. Тебе можуть закувати в ланцюги, але ти можеш закувати мою ногу, але ЗВС не може здолати мою волю. Епіктет, бесіди. Кажуть, що Епіктет кульгав, бо його тримали в кайданах як раба. Через 2000 років ланцюги також одягли на ноги Джеймса Стокдейла, а його руки заєднали за спиною і підтягнули до стелі, що неодноразово вивертало його суглоби. Джон Маккейн, який згодом став сенатором, опинився в тій самій в'язниці, і з ним поводилися так само. Батько Маккейна був відомим і високопоставленим військовим, і в'єтнамці неодноразово пропонували його синові покинути своїх людей і повернутися додому. Але він не відмовився від своєї свободи волі, він не піддався спокусі, хоча це й означало втрату фізичної свободи, до якої він мав би прагнути. Жоден із цих чоловіків не зламався. Ніхто не зміг змусити їх поступитися своїми принципами. У цьому вся суть: на вас можна одягти ланцюги, але ніхто не має сили змінити вашу сутність. Навіть найжорстокішими тортурами та муками, які тільки можуть вигадати люди, не можна зламати нашу владу над власним розумом, нашу владу приймати власні рішення, від неї можна відмовитися лише самому. Наша прихована сила. Ваша прихована сила у вашій свободі волі та можливості робити вибір, яким би обмеженим він не був. Подумайте про те, хто ви. Насамперед, ви – людина, тобто той, у кого немає нічого важливішого за свободу волі, але і все інше у нього підпорядковано, а сама вона у нього не поневолена і не підпорядкована. Психіатр і психолог Віктор Франкл провів 3 роки в гітлерівських концтаборах, включаючи Аушвіц і Дахау. Його дружина і сім'я загинули, робота всього життя була знищена, свобода відібрана.
Він мав буквально нічого. Однак після довгих роздумів він виявив, що зберіг здатність визначати, що означають такі страждання. Цього не змогли відібрати у нього навіть нацисти. Франкл також зрозумів, що може знайти у своєму становищі і позитивні сторони. У нього була можливість продовжувати перевірку власних психологічних теорій і, можливо, переглянути їх. Він усе ще міг бути корисним. Він знаходив навіть певну втіху в тому, що його близькі позбавлені болю і страждань, з якими йому доводилося щодня стикатися в таборі. Подумайте про ті сфери життя, де ви перебуваєте під тиском або обтяжені зобов'язаннями. Які варіанти вибору доступні вам щодня? Можливо, ви здивуєтеся тому, наскільки їх насправді багато. Чи користуєтеся ви ними? Чи знаходите позитивні сторони? Нехай доля не обмане вас. Ворожість долі може зламати лише того, хто був обманутий її колишньою прихильністю. Хто в добробуті не роздувається від пихи, той і при повороті до гіршого не впадає в малодушність. Його непереможний дух загартований у протидії обом станам. Тому що в щасті він уже випробував свої сили проти нещастя. Сенека, втіха до матері Гельвії. У 41 році нашої ери Сенеку вигнали з Риму на Корсику. Точна причина опали невідома, але ходили чутки про роман із сестрою імператора. Через деякий час філософ написав матері листа, намагаючись заспокоїти і втішити її в горі. Однак у багатьох відношеннях у тому посланні він розмовляє ще й сам із собою, лає себе за несподіваний поворот долі, який він сприйняв досить важко. Йому вдалося домогтися певного політичного та соціального успіху, він цілком міг би тішити свою плоть. Але його самого і його сім'ю спіткали наслідки, рівно так само, як усі ми повинні відповідати за свою поведінку і за прийняті ризики. Як йому реагувати? Як справлятися з цим? Він, принаймні, заспокоював свою матір, а не оплакував власні страждання. Хоча деякі інші листи показують, що Сенека просив про повернення до влади в Римі, що зрештою і сталося, але, здається, він непогано переніс біль і ганьбу вигнання.
Філософія, яку він довго вивчав, підготувала його до такого роду негараздів і дала йому рішучість і терпіння, необхідні для очікування. Коли він виявив, що доля повертає його до влади, філософія не дала йому сприйняти це як належне або потрапити в залежність від ситуації. І це було добре, оскільки фортуна припасла ще один віраж. Коли новий імператор звернув на Сенеку свій гнів, він виявився готовим і до цього. Історії, які ми щойно почули, це не просто історія, це потужні уроки того, як жити. Якщо ви готові відкрити секрет справжньої внутрішньої сили та дізнатися, як застосувати ці вічні ідеї у своєму житті, обов'язково натискайте кнопку «Підписатися» і вімкніть сповіщення. Не пропустіть наші майбутні відео.